Лікарня швидкої медичної допомоги – місце, яке знає чи не кожен миколаївець. Та не кожен знає, як жила лікарня та її персонал в найважчі місяці війни для Миколаєва.
Страх, паніка, так. Але перше, що зробила, да, це я зібрала якісь необхідні речі, мінімум якийсь. І перше, що я сказала, я їду на роботу.
Як тільки почув про початок повномасштабного вторгнення, відразу зрозумів, що я буду потрібен тут, адже Миколаїв досить близько знаходиться від Криму. Почув, що йде наступ на південні області, і зрозумів, що буду потрібен тут, на своєму робочому місці.
Вийшов на вулицю і чув, як летять перші ракети, як вони взриваються. Погано почався день. Встав, зібрав речі, зібрав сумку дорожню з речами, поїхав на роботу вже з прицілом залишатися, ну, ночувати, жити поки на роботі.
Зараз я йду по сходах, яких раніше були зруйновані внаслідок прильоту в ніч першого серпня минулого року. Як бачите, зараз все це відреставровано, але на цьому місці, де я зараз стою, було провалля. Було зруйновано частину будівлі разом з оцими сходами.
Десь двадцять п'ятого числа, коли я прийшов на чергування в лікарню, почалися перші поступлення постраждалих. Постраждалих було дуже багато. Ми оперували, в принципі, на ходу. Оперували і в приймальному відділенні, і в коридорах, і в, від... і в коридорах відділення, в коридорах приймального відділення. Навіть е, в операційній не було місця, щоб завести е, постраждалих та щось прооперувати.
Перше масове надходження було з Херсонського напрямку. Це перші ж дні, коли наші відступали, переходили через Дніпро. Це Нова Каховка, дуже багато везли, Херсон, коли вони Антонівський міст захищали. І тоді почали багато привозити хворих, і ми тоді нам на допомогу прийшли лікарі з інших лікарень, медсестри, які раніше в нас працювали, вони приходили, допомагали, працювали. Просто люди приходили, які просились хоча б санітарами підпрацьовувати, мити речі якісь збирати, щось, ну, щоб руки, просто руки, щоб були. Тобто багато в нас персонал перші дні дуже був розширений за рахунок е, людей, які в нас навіть не працюють. Просто на добровільній основі приходили, допомагали, велика їм дяка за це. Бувало таке, що ми розходимося додому, залишається небагато, ну, відпочити. Масове поступлення, знову з'їжджаються всі, нас звозили на швидкій допомозі, поліцейські нас привозили, що комендантська година. Тобто от, Завжди нон-стоп, двадцять чотири на сім отак було. Дуже важко було, коли на початку війни біля А Т Б в Соляних люди стояли на вулиці в черзі за хлібом, ну тільки відкрився магазин. Тоді було і загиблі, і постраждали багато було. Причому їх діставали навіть у дворах, коли вони розбігалися, бо касети вони розсипаються. Ми те відділення, яке майже не спускалося в бомбосховище через те, що в нас важкі пацієнти, ми не могли їх туди спустити, і ми були вимушені бути з ними в операційній, в реанімаційному залі, в палатах реанімації. У нас у бомбосховищі є певна особливість, що воно ще з радянських часів, і в нього дуже крутий спуск і з поворотами на дев'яносто градусів і з вузьким коридором. І виходить, що тут фізично майже неможливо лежачого хворого важкого в комі спустити на носилках, тому що не роз-, не розвернутися на цих поворотах. Тому ми своїх хворих, ну, ми з ними лишалися в відділенні у реанімації.
Дуже е, яскраво пам'ятаю <laughs> надходження перших бійців. Е, сиділи на посту з медсестрами, і коли побачили в темряві коридору, як заходять на костилях і перев'язані, е, і кров, і брудний одяг, форма, то це закарбовується. Така маленька хвилинка паніки. У всіх страх, сльози в очах, бо всі тут у нас мами працюють, от, але потім нема часу на паніку, на ці всі сантименти. От, всі взялись працювати, за роботу, надавати допомогу. От, був великий дуже наплив, тому перші дні максимально всі знаходились в приймальному відділенні на сортуванні, або потрібна була бригада з декількох лікарів, яка оглядала одномоментно одного пацієнта, і ми вирішували, що ми з ним робимо. Або ми надаємо допомогу тут на місці, або пацієнт піднімається в реанімацію, або в соматичне будь-яке відділення. І там вже займалися ним лікарі і медсестри. Саме з цього місця, з естакади, відбувалось поступлення пацієнтів, військових, поранених до приймального відділення. Саме цим коридором завозилися каталки лежачих, сидячих хворих, військові медики заводили, також наш персонал. Потрапляли до приймального відділення, де зустрічали по обидві сторони бригади лікувальні, які складалися з лікарів різних профілів, медсестер та санітарочок, які зустрічали кожного пораненого, які були відфільтровані до окремих бригад і оглядалися одночасно декількома лікарями. І визначалася тактика їх обстеження та лікування та куди направлялися безпосередньо пацієнти. Чи до соматичних відділень, або допомога надавалася тут у нас в приймальному відділенні на місці, або по важкості стану пацієнт був піднятий до реанімаційного відділення. Була у нас тут бригада, масове поступлення двадцять шостого лютого. От, і мені дуже запам'ятався водій швидкої, молодий хлопчик, По-моєму, Максим, якщо я не заперечу, не, не помиляюся, дев'ятнадцять років йому було, і він доставляв всіх поранених зі своєї бригади. Було більше шістдесяти чоловік за три години. От, і він, коли вже привіз останнього, він був в такому стані, він всіх перерахував, всіх перевірив, емоційно нестабільний був, бігав з поверху на поверх, хоча йому теж потрібна була медична допомога, в нього теж було поранення. І він мені настільки запам'ятався, він не дивився, не давав себе оглядати, надавати допомогу, дати, ну, мінімум якесь заспокійливе, поки він всіх не перерахував, що не впевнився, що надалась всім допомога відповідна. Тільки потім він зайшов і сказав, от тепер я готовий. Я готовий, оглядайте мене, міряйте тиск, робіть щось зі мною. Він визнав, що дійсно йому погано, бо психологічний стан, от він мені запам'ятався. Дуже такий сам невеликого зросту, але такий з характером.
Атмосфера була робоча, але тут була суміш різних таких відчуттів. І, і страх був присутній, на жаль, бо для всіх це було перший раз в новинку. Були вибухи, було багато поранених, були військові, були цивільні. Різні новини, не було чітких якихось інформаційних ресурсів, всі брали новини з різних місць, було багато провокацій, що Миколаїв вже в кільці, що ми тут вже програємо, що, ну, різні були, але ми розуміли, що від нас залежить тільки наша робота на місцях, що ми можемо зробити, це максимально допомагати пораненим. Хворих було багато, дуже багато, і, на жаль, в перші, в перші дні інколи не вдавалося навіть сортувати їх, і доводилось, ну, приїжджали так машини повні людей чи тіл, і поміж них треба було вибирати, хто живий, а хто, хто вже, на жаль, двохсотий. От це було таке найбільш екстремальне і запам'ятовуюче, на жаль. Ну, а також було те, що коли бойові дії йшли у, в самому місті, да, то там на окраїнах місця, то військові дуже часто приїжджали в повному е, спорядженні, з е, зброєю, з гранатами. Це було теж такий екстремальний момент, що треба було встигнути роздягнути його <laughs> і обеззброїти, тому що інколи вони були трошки, ну, непритямі, на жаль, внаслідок травми. Це було досить, ну, так, небезпечно. Загальні правила, що якщо там е, Якась повітряна тривога, то треба йти до бомбосховища, вона не працювала, тому що, на жаль, ми завжди були в операційній, і е, якщо ми пішли б у бомбосховище, це однозначно було б смерть для пацієнта. Тобто ми ризикували собою заради життя пацієнта. В нейрохірургічному відділенні за день могло бути там три десятка операцій. Тобто, е, бувало так, що е, бригади були, ну, декілька бригад одночасно, тому що, на жаль, мінно-вибухові травми – це те, з чим ми стикалися раніше дуже-дуже рідко. Зовсім, зовсім інший механізм, зовсім інша зона ураження. Бувало так, що три-чотири бригади одночасно працювали. Тобто ми могли працювати з головним мозком, да, з головою, там, з хребтом. Одночасно хірурги працювали з легенями, там, з ребрами, з пораненням брюшної стінки. Травматологи могли оперувати кінцівки одночасно. Є у мене пацієнт такий, ми з ним підтримуємо контакт, який запам'ятався, ну, внаслідок того, що він вижив, слава Богу. Тобто, ну, шансів було там менше одного процента. Це була дуже тяжка поєднана травма. Він у нас провів місяця чотири. Потім після стабілізації ми могли його віддати. Запам'яталося те, що в нього об'єм крові, який перелили в нього, більше за його власний. Тобто ніх, ніх, ніхто, ну, як виконували свої обов'язки, тому що повинні, але ніхто не очікував, що, що він, що він не то, що одужає, він одужає повністю і буде повноцінною людиною. Він був у розвідроті і підірвався на міні. Один лишився живий з БТРа, йому пощастило, його викинуло. Тобто весь БТР згорів, а він один лишився живий. Але таку травму, щоб там усі ребра повністю, вся грудна клітина, увесь грудний відділ хребта, розрив легень, розрив селезінки, е, травма е, мінно-вибухова голови, травма кінцівок. Ну, тобто, ну, важка травма. І, слава Богу, вижив. Це дає таку надію, що треба боротися за будь-яке життя до кінця, незалежності від того, які прогнози.
Ми, в принципі, жили тут, в лікарні. Вже десь двадцять п'ятого двадцять шостого числа ми потрошку вже відчували на і Миколаївську область, наскільки я пам'ятаю, відчувалося, тому що постріли, зриви, все відчувалося вже в небі, десь зі сторони Херсону. Спочатку, ну, було дуже страшно, тому що ми, ми всі, всі переживали за себе, а особливо за своїх близьких, родичів. Тут така суматоха, дуже багато людей, щось тут незрозуміло, багато персоналу, багато поступлень, родичі постраждалих. Тут, тут відбувався повний хаос. Згодом, як кажуть, нервова система трошки адаптується, неможливо звикнутися з, з пострілами, з взривами, з поступленнями важкохворих хлопців там, і, в принципі, цивільних, немає значення хто. Але, але якось ми з цим впоралися.
А чи спускались ви в бомбосховище, коли от були прильоти, і чи могли ви спускати важкохворих своїх в бомбосховище?
Звісно, ми сп-, ми, ми, ми спускалися в бомбосховище практично кожен раз під час повітряної тривоги, але не, не завжди. Були, б-, б-, лунала повітряна тривога, коли проходила операція. Звичайно, якась частина персоналу йшла до відділення, х-, брали цих хвор-, цих хворих, і туди максимально ми всіх, всіх спускали, і медсестри, і санітарки, і лікарі, всі, всі максимально бомбосховища. Але були і ті, які знаходилися під час оперативного втручання. Хірург не може просто так залишити на столі хворого, так, о, е, заінтубованого разом з операційною бригадою та просто піти в бомбосховище. Ну, на свій страх і риск ми оперували і робили все, що можливо. В принципі, медичний працівник, він трошки по-іншому відноситься до е, захворювань, ну, для, до захворювань, ніж, скажімо так, називаємо так, цивільні люди, які, в принципі, в медицині не мають ніякого відношення. Е, медичний працівник, він достатньо, ну, котрий працює вже довго на своїй посаді, в принципі, в медичному, медичній сфері, він трошки такий цинічний трошки.
З холодною головою.
З холодною головою так відноситься до цього. Коли там людина надходить до лікарні, яка страждає вже на якісь захворювання, внаслідок якого в неї там настала така проблема, коли кінцівку треба, скажімо так, ампутувати. Так? Чи, чи, а стосовно постраждалих, скажімо так, є така, ну, вони поступали к нам різного віку. Були і хлопці молоді, двадцять років, були і люди, котрим було вже п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. А, якщо чесно, з, з моєї сторони, молодих хлопців було набагато е, жалко. Ну, дуже важко було дивитися на це, і ти одразу, якщо в тебе, в принципі, ну, якісь там моральні, там моральні які, якісь такі ем, відчуття, що ця людина залишиться інвалідом на все життя. І що буде далі з нею, чи впорається людина псих-, психологічно, фізично з цим, чи не впорається, це вже, ну, це дуже важко так. А в принципі, абсолютно. Чи це пострадали, постраждали в Д Т П, чи це постраждали на, на війні, це, це трагедія. Був молодий чоловік молодого віку, торакоабдомінальне поранення, тобто поранення через грудну клітку, в черевну порожнину, і уламок пішов наскрізь, і та з пораненням плевральної порожнини, нижньої, нижньої частки лівої легені, селезінки, кишківника, та уламок вилетів з правої сторони черевної стінки та поранив ще стегнову артерію. Це дуже, це дуже складна операція, я вам скажу. Таку операцію зробити. Ну, його оперували одразу дві бригади, дві бригади хірургів, ангіохірургів.
Слава Богу, ангіохірурги з четвер... з третьої міської лікарні, вони одразу дуже швидко до нас приїхали, прооперували. Було дуже тяжке поранення, і хлопець дуже довго реабілітувався, але операція була, була дуже складна. Його привезли десь о восьмій чи дев'ятій годині вечора, а оперували його майже до ранку. Десь до четвертої чи до п'ятої, до п'ятої ранку його.
І це все під час повітряних тривог.
Це, це під час повітряних тривог, вже постріли, постріли, постріли. Вже операцій практично, я пам'ятаю, не було. Тільки ці дві бригади оперували такого постраждалого. Ну, дуже було, дуже по... Кишківник, кишківник, так сказати, він був просто нанизаний, просто розірваний. Його збирали по міліметру, як от, от шрапнель заходить і просто йде по всій черевній порожнині, вона ж проходить не, не, не прямо, вона ж розриває всі внутрішні органи і, і вилітає. Із такого приємного ми помітили з початку війни, спочатку, коли все почалось, у нас навіть був помічник. Помічник собака був у нас тут. Ми тут прибилася у нас, прибився пес, він гуляв по відділенню, по відділенням, десь допомагав. І навіть, а чим допомагав? Розкажу чим. Тварини дуже чітко якось відчувають на якомусь рівні, відчувають е, якісь, можливо, небезпеки. І під час повітряної тривоги собака так е, звик, що він спуск, спускався до бомбосховища перший. перший. Ми помітили, сидимо в приймальному відділенні, чекаємо е, якісь поступлення. Ми практично завжди сиділи там, тому що буває, навіть немає часу спуститися з третього чи з четвертого поверху донизу. А, дивимося, собака раз став та пішов. Думаємо, ага, а зараз буде повітряна тривога. десять секунд, повітряна тривога. Всі збираємося та збираємось та вниз. Я скажу, навіть собаки де, деколи бувають навіть, скажімо так, слухняніші, ніж деякі медичні працівники. Тому що згодом, десь пройшов місяць, другий, третій, деякі медичні працівники не спускалися в приймальне відділення, а тварини завжди.
В ніч на перше серпня двадцять другого року російськими військами було зруйновано будівлю єдиного в місті амбулаторного травматологічного пункту, який збудували незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Як бачите, зараз він вже відреставрований. Тоді, під час прильоту, чергові лікарі та медперсонал були на своїх робочих місцях. І нам вдалося дізнатися історію травматолога, який в ту ніч був ближче всіх до місця прильоту.
Була така історія, яка запам'ятається мені на все життя. Це кімната лікаря, де можна відпочити, а також перекусити. Але в ту ніч сталося не так, як гадалося. Надвечір до мене зателефонувала дружина і сказала, що вдома їй одній залишатися страшно, і вона приїхала до мене на чергування. Зазвичай ми надвечір так от і залишалися в цій кімнаті, але за півгодини, буквально до прильоту, вона сказала: давай е, спустимося на перший поверх, там більш безпечне місце. Спустились ми от сюди, як бачите, це технічне приміщення. Зазвичай е, в ніч тут ніхто не знаходиться, сходи. За декілька хвилин буквально стався прильот, страшний вибух, який прийшовся на другу половину будівлі, де б ми мали знаходитися на третьому поверсі в кімнаті відпочинку лікаря. Тобто, фактично, е, дружина врятувала нам життя. Якщо би не вона, то ми би з вами не спілкувалися.
Ми були в лікарні на ніч, в принципі, було відносно спокійно, навіть бригада змогла трошки відпочити. Ми прокинулися від одного дуже потужного вибуху. Мені здавалося, що от-от лікарня просто повалиться на землю. Один вибух, я бачу, відповідальний хірург піднявся, ну ми чергували, три людини були на чергуванні вже. А тоді вже не було такого, що тут там було сотня персоналу, тут в лікарні вже стало, дуже було відносно спокійно було. Один вибух, двері відкриваються, все відкривається, всі вилітають на коридор, і лікарня ходить, ходить, дрожить, все, все, якийсь шум, паніка, у всіх паніка. Ми відчуваємо, що зараз щось буде. Кажуть, всі до, до ліфта, кажуть, не, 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 не можна до ліфта, тому що зараз шахта обвалиться. До, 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 до сход, по сходах хочемо спускатися, не треба, зараз все обвалиться. А ми на третьому поверсі, над нами четвертий, п'ятий поверх, ми не знаємо, що робити, треба щось, е, пацієнтів, а є важкі пацієнти, треба щось робити, їх як-то якось спускати до, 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 до підвалу, до сховища. А, трошки постояли, постояли десять-п'ятнадцять секунд. Ну, я вам скажу так, ми, ми начхали на це, що сказали, що не можна, всі, всі на, по, по сходах та в бункер. Сидимо, сидимо, посиділи десь десять хвилин, ну, десять-п'ятнадцять хвилин, е, хтось пішов е, до гори дивитися, що там. Я думаю, лікарня ще стоїть чи не стоїть, не знаю. Е, дівчата приходять, кажуть, що там дівчата приходили. Я точно не, не пам'ятаю, тому що це був шок. Ну, це так все проходило, знаєте, так кадрами, кадрами все проходило. Е, спускаються до нас, кажуть, все нормально, піднім... ні, ні, нічого, там щось, щось там упало. Щось упало. Думаю, ну піду, ладно, що, піду. Всі кажуть, та сиди, сиди. Я говорю, та ні, я піду. Піднімаюся, виходжу з приймального відділення, листя, якийсь пісок, Проходжу з приймального відділення до травмпункту. Дивлюся, половини травмпункту нема, аптеки поряд з ним повністю нема. Е, у нас там стояла в кінці, е, в кінці поряд з травмпунктом стояла наша швидка, ну, якою ми транспортуємо хворих, привозимо, що, якщо щось треба. Так ось е, двигун з цієї швидкої вилетів та полетів десь за сто метрів до цього пам'ятника. Він залишився десь там. Ну, потроху ми почали десь через півгодини всі вийшли, всі подивляться, автівки всі були поламані, навіть автівка, яка стояла ось тут, от нашого відповідального хірурга, ну, заднє лобове скло вибито, арки погнуті, ну, тобто постраждали все. Не було дуже. От ось оцей був найпотужніший вибух, який, в принципі, я застав. Ну, було дуже, ну, було дуже страшно.
На жаль, після прильоту ракети в травмпункт, який знаходиться там, ця частина нашого основного корпусу до середини була повністю вибита, всі окна і двері всередині. Ось, наприклад, ця двері, вона повністю вся з пройомом вилетіла, і оце заробляли іншою плиткою, закладали. То всередині видно, що все ремонтувалось, інша плитка. Це повністю все вікно було вибите, на жаль. Всередині постраждав мій новий наркозно-дихательний апарат, який довелося відсилати в Київ до ремонту. Техніка, на жаль, також постраждала після обстрілу. У коридорі цьому майже все було вибиті, всі двері, пройоми, все зароблялось по-новому, плитка клалася. Це операційна, яка безпосередньо межує з травмпунктом. І тут була вибита вся ця стіна, яка була у вікнах. І головним лікарем було прийнято рішення закласти повністю каменем і заробити наглухо цю стіну на випадок або повторного прильоту, щоб воно було надійніше, та й так просто швидше і дешевше було заробити, тому що тоді був дефіцит взагалі металопластикових вікон, так було вирішено. Це вікно безпосередньо межує з травмпунктом, і воно було повністю вибито. Через нього залітали уламки, і ось сліди, як вони залітали, видно на бойлері, які вони залишили після себе. Бойлер не міняли, бо він працює, поки, поки буде служити.
Про що ви зараз мрієте?
Про те, щоб кожен, хто причетний до війни з боку наших сусідів Російської Федерації та й Білорусі, були покарані, щоб якнайбільше вони були демілітаризовані. Мабуть, хотілося б, щоб вона таки розпалась на частини, щоб ці імперські їхні замашки просто увійшли в історію, і щоб з ними щось подібне відбулося, як з, з Третім рейхом, з фашистською Германією. Тобто заплатили і репарації, і контрибуції, і щоб вони потім перевчалися, щоб в них були спеціальні школи, щоб в них це викорінювалося, я не знаю, ще от з такого віку. А не так, що з такого віку вони вже в касках і з автоматами в дитсадках і в школах. Це неправильно.
Про мир. Про мир, про наше гарне майбутнє, Щоб максимум наших хлопців повернулися живими до своїх сімей. От. Про дуже звичайні речі. Потрібен такий мир, спокій, і мені здається, що після цього і все і наладиться в нашій країні.
Ви знаєте, мрія одна, що оце, що ви бачите, результат того жахіття, що сталося. І мрія одна, що більше цього не сталося. Ніколи, ніде. Щоб швидше настав мир і головне наша перемога.
Ну, я думаю, що я, мої мрії дуже збігаються з мріями, з мрією всіх українців, щоб цей, щоб це все завершилось, щоб ми потроху-потроху повернулися до звичного життя і всі хлопці повернулися додому. Всі, хто, за, всі, хто зараз боронять нашу країну, всі, хто е, віддають життя, всі, хто страждають, сім'ї, е, щоб вони повернулися додому і якось, якось. Я розумію, що це дуже важко. Навіть в деяких, е, в деяких смислах сенсу це неможливо буде повернутися до звичного життя. Ми завжди будемо це пам'ятати і ніколи ми про це не забудемо. Але якось треба буде жити далі. Якось треба буде.
Про життя до війни, але з певним розумінням, чого вартує мирне життя і чого вартує недо- недооцінка потенційних ворогів і недостатня любов, мабуть, до батьківщини.